Вітаю! Сьогодні поговоримо коротко про швидкі тести номером 5 в 1 «Медринок» для виявлення наркотиків у сечі. У коробці є інструкція українською мовою та 25 тест-касетів. Кожен тест-касет герметично упакований. Даний тест є імунохроматографічним аналізом для якісного визначення окремих наркотичних речовин у зразках сечі, а саме амфетаміну, марихуани, морфіну, метамфетаміну та кокаїну. Щоб провести тестування, потрібно спочатку вийняти тестову панель з герметичного пакету. Далі занурити тест-касету вертикально у зразок сечі на 10-15 секунд. Наступним кроком потрібно одягнути ковпачок на тест-панель і покласти її на чисту та суху поверхню. І останнє – зчитати результат через 5 хвилин. Ось і все. Швидко та зручно. Тести мають всі необхідні документи. Замовляйте та купуйте їх у компанії «Медринок». І товар ми вам відвантажимо наступного дня. Контакти для замовлення ви бачите у відео. Дякую за перегляд та до зустрічі у нових відеороликах.